Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір. Сьогодні перший день, потужне усилення на трьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ось така в мене оборона. Довгуна поставив по центру, Йокохайненен плюс Рехетре і Мейв та Норіль по краям. Вони там себе підхилюють, бафають, поки що ніхто не нападав. Так, ну що ж, давайте спробуємо, подивимось, що буде. Угу. Йокохайненен в центрі, Норіль. Так, це було, в принципі, прогнозовано. Ну, давайте спробуємо атакувати. Потрібні нам зелені, скоріш за все. Можливо, спробувати Алісію, вона швидка. Довгуна залишимо. Може взяти Гуппі. Гуппі. Швидких нам потрібно. Не знаю, лікар потрібен нам. А лікарів у мене таких і немає, тільки Гревел є. Але навіть не знаю, ким йти нападати. Цього камінчиками пробивати. Можна, в принципі, взяти Мейв. Теоретично. Ну і тоді Рехетре, напевно. Щоб вона лікувала овер ХП. Так, тут чомусь незрозумілі якісь загони стоять. Так, так. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали, подивимось, що... Ага. Рехетере проти Йокохайнена. Ну, вона може зняти, тому поїхали. Тут тим паче два синіх. Два зелених теж є. Але у мене червоних немає зовсім гарних карт. Ну, давайте ось так, можливо, зелений знизу заїде. Зелений заїхав, але трішечки не так, як хотілося би. Хм-хм-хм. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Так, ще зелені трішки приїхали. Давайте спробуємо ось тут фіолетовий зібрати, ще зелений, добре. Так, Йокохайненен вже пробиває. Давайте ось так зелених.
Пробиваємо цим. Так, що це на першому заряді? Угу. Нас Йокохайнен не заблокував, тому ми не можемо нічого зробити. Давайте сюди. Тут ось так доб'ємо цього. Спробуємо зарядити Рехетре. Все зрозуміло. Ну, давайте спробуємо зняти. Не зняли. Давайте ось так. Один фіол. Заряджаємо мейв. Пробиваємо. Так, ну все, напевно, вже гревла ми доб'ємо. Як довго тримається цей дебаф від Йокохайнена, це... Так, тут трішечки невірно було. Команда атаки, але нам пощастило. Так, пеньочок. Угу. Цей бафає, да? Угу. Так, ну що ж. Давайте тоді, напевно, синіх візьмемо. Візьмемо синіх. Візьмемо, напевно, Норіля чи Нордрі. Йокохайнена. Можливо, Каріла взяти, щоб він, він і смажить. Угу. Плюс ухиляння може дати. Ну, Рехетре тоді залишаємо, поїхали. Угу. Синіх майже немає. Ну, є фіол Кріс, давайте зберемо. Зразу його активуємо. Так, ось трішки синенькі приїхали. Сюди пробиваємо ось так. Тут збираємо. Все ж таки вона бафне, да? Ну, давайте тоді ось так. Зберемо четвірочку, там у нас ще трієчка буде. Так, нам небезпечний цей. Давайте Йокохайненен поїхав. Пеньочок жирний. Так, ось так. Спробуємо Рехетре дозарядити. Є там вон четвірочка зверху, але, можливо, цього нам і не знадобиться. Добре. Тут все теж вийшло чудово. Камінчиків достатньо приїхало, хоча на початку не дуже багато було. Так, Рехетре. Угу.
Так, так, ну давайте такою командою спробуємо ще раз сходити. Можна було, звісно, фіолію взяти. Більше. Ну, давайте ось так. Тепер ось так. Давайте тут ще там підтягнемо синіх догори. Ось так зробимо. Так, вона вже працює. Щось нас дуже сильно пробивають. Давайте синіх. Ми не можемо нікого свого зарядити. Ну, давайте ще комбо прокинемо. І Рехетре під сповільненням. Давайте ось таке комбо. Там сині фіоли. Угу. Ще синенькі фіолетові, добре. Так. Ой-ой-ой, добили цього. Ну, давайте сюди пробиваємо, сюди, ось так, ось так. Не вистачило. Тепер робимо ось такий хід. Нам потрібна наша Рехетре. Но вона не, не хоче заряджатись ніяк. Ця зараз когось нам поховає. Ні. Давайте спробуємо ось так. Нарешті вона зарядилась, але... Але, ну що ж, давайте спробуємо пробивати цього. Так, тут є сині. Тихо, тихо. Хм. Давайте, можливо, синій знизу заїде. Синій не заїхав. Йокоханина просто забивають з рук. Давайте ще синій пошукаємо. Ну, тоді ось так, можливо, це валянок ще відродився. Так, Йокоханина добили. Давайте спробуємо ми його добити. Так, ухиляння спрацювали. Ще раз спробуємо. Та ну скільки він може відроджуватися? Ця зараз його буде лікувати. Давайте сюди.
Давайте ось так, можливо, жовтий знизу. Тихо, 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 тримаємось. Ось так, ось так. Та ну як, я не знаю. Ой, він заряджений. Ну, давайте ось так. Зараз когось доб'є. Ну, звісно, добив нашу ударну силу. Давайте ось так. Тепер ось так. Нам потрібно Рехетре постійно заряджати, бо Зарола вона б'є боляче. Давайте ось так. Угу. Тепер ось так. Ще раз вмикаємо. Ну, нам під нею камінчики потрібно шукати. Давайте робимо ось так. Ось так. Е, не бачу, не бачу. Давайте ось таке комбо запустимо. Дуже боляче. Ось так. Заряджаємось. Комбо жовті. Ми ще раз зарядились. Давайте ось таким чином. Ще жовті. Фух. <laughs> Ну, це було дуже напружено, але Рехетра нам допомогла. Так, угу. Безіл, це контратака. Мішка. Нам потрібен dispel тут. Нам потрібно діспелити, так? Або блокувати навички. Ну, в принципі, Йокохайненен діспелить і блокує. Ну так, давайте, напевно, так і поїдемо. Поїхали. Нема в мене Фільтона. Би тут би добре грав на цьому турнірі. Ну, на жаль, немає в мене його. Так, давайте ось таке комбо запустимо зразу.
Угу. Ще ось таке комбо. Так, робимо фіол. Ну, потрібно фіолетових збирати хоча б. Угу. Так, вона зарядилась все ж таки в неї. Давайте проб'ємо. Тут зробимо синій кріс. Так, той зараз полікує. Синій кріс ми робимо. Добре, ми встигли до Безіла. Давайте знімаємо це все. Пробиваємо сюди ось так, ось так. Робимо жовтий кріс, заряджаємо рехетре. Угу. Так, та полікує, дасть баф. Тому давайте почистимо трішки поле. Так, ось вони синенькі, трішки приїжджають. Угу. Повинні витримати. Так, він під мінус синім, і тому спробуємо. Не пробили. Угу. Так. Спробуємо зняти сліпоту. Не знялась. Ну, цього потрібно добити. Добре, тепер сюди. Тут фіоли. Ще тут фіолетових зберемо. Дуже багато червоного, зеленого. Так, пробиваємо сюди. Тепер давайте син-, синенький кріс. Ну і все. Цю ми вже доб'ємо зараз Адалінду. Добре. Так, тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі, наступний бій. Так, Елімур, він лікує. Лікує Белітка, Вакас. Ну тут теж таки, такою командою підемо, поїхали. Зелений кріс. Зелений кріс нам не дуже потрібен. Давайте ось так спочатку. Угу.
Так. Дуже багато червоних нам не потрібних. Давайте четвірочку тут зробимо. Там буде дві трійки синіх. Угу. Спробуємо тут піймати синенький. Добре. Можливо, наші встигнуть зарядитись. Це ще відроджується. Ну, давайте ось так обережно. Так, сині наші зарядились, це чудово. Давайте зробимо ось так. Нам би піньочка, звісно, забрати було б дуже добре. Ось так, ну, знов відродився. Давайте спробуємо Рехетре зарядити. Я не знаю, яка вона там по швидкості, вона не хоче заряджатись, ну ніяк. Так, пеньочка турбувати не хотілося б. Давайте спробуємо ось так. Там буде у нас сині. Можливо, ми Вакаса доб'ємо. Добре, хоч його добили. Так, тут зарядились. Пробиваємо. Пробиваємо ще раз. Добре. Тепер сюди. Ну, вже одну біліт, сподіваюсь, <laughs> ми доб'ємо. Давайте ось так. Зараз вона, звісно, полікує. Але і ми теж полікуємося після її ульти. Так, тут синій нарешті приїхав. Пробиваємо, пробиваємо. Трішки їй не вистачає, а ось так одним синеньким спробуємо добити. Все, добили. Ну що ж, поїхали наступний бій. А, все, закінчили. Ну, топ один ми вийшли. Звісно, це початок тільки турніру. п'ять перемог. Добре, рейтинг вісімсот шістдесят шосте місце. Ну, подивимося, як буде оборона тримати. Ось такі були бої першого дня. Пишіть коментарі, як у вас почався турнір. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.